Олена нині разом із своїми дітьми, двома синами та донькою, мешканці Криворізького кризового центру. Півтора місяці тому жінка змушена була залишити квартиру через знущання та насильство з боку свого цивільного чоловіка. Олена ділиться, прожили разом 8 років і увесь цей час вона зазнавала страждань і терпіла. Чоловік постійно прикладався до чарки, гамселив і її, і дітей, вдавався і до інших знущань.
Він дуже руки піднімав, ну, обіжав і мене, і дітей, вдома закривав. І фізично, і морально він не просто бив, там, обзивав, він іздівався. Ну, тобі ж, ну, максимально, наскільки можна унизить женщину, вообще человека, он получал от этого удовольствие.
Наразі жінка та діти трохи відійшли від жаху пережитого домашнього насильства та намагаються розпочати нове життя. Завдяки психологічній підтримці та роботі фахівців кризового центру для жінок, який Олені порадили небайдужі до чужого горя люди, незабаром вона може отримати окреме житло та не боятися за себе і життя своїх дітей. А це Ірина. Вона вимушена переселенка і живе у кризовому центрі трохи більше року.
Встаю я раненько, варю борщ, діти люблять борщ з сметаною, з пампушками.
Жінка з двома дітьми вагітною виїхала з Високопілля, що на Херсонщині, коли її село окупували російські війська. У Кривому Розі вже народила сина. У селі під окупацією залишився її чоловік. Наразі його вважають зниклим безвісті. Будинок Ірини зруйнований. Повертатися нема куди.
Тут ми вже, як уже вдома. Ми вже туди й не хочемо їхати. Та в мене нема нікого. Нема нікого. Діти та я і все. Допомагають нам з виплатами, з усім. Поки діти малі, то поки нічим. А пошуку житла будемо далі думати.
Криворізький кризовий центр працює для всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах. У штаті закладу перебуває 17 робітників, серед них 6 фахівців різного профілю. Є психолог та медик. Вимушеним переселенцям, які звертаються у центр, безкоштовно видають продукти. Є їдальня, засоби гігієни, окремі спальні для дорослих та дітей. Малі мають можливість навчатися онлайн зі своїми вчителями. А у разі блекауту заклад має потужний електрогенератор. Центр відкрили ще у 2018 році. За цей час заклад прихистив близько 600 жінок.
Наш заклад розрахований на 30 ліжкомісць, і перебувати жінки можуть тут до 3 місяців, в залежності від вирішення своїх проблем. Тобто наші спеціалісти, фахівці, психолог та фахівці соціальної роботи допомагають їм влаштуватися в подальшому житті, адаптуватися. Звичайно, це заклад закритого типу, але Інформація конфіденційна про всіх, хто тут проживає, але всі жінки виходять на роботу, звідси ходять. Будь-який час вони можуть залишити наш заклад і піти в своє життя для влаштування подальшої своєї долі.
Кількість випадків домашнього насильства, фіксують правоохоронці, в Україні останнім часом зросла. І Кривий Ріг тому не виняток. У нашому місті з початку року поліцейські опрацювали близько 5150 відповідних викликів. За результатами винесли більше 100 приписів кривдникам про заборону наближатися до своїх жертв. Порушили 32 кримінальних провадження за фактом домашнього насильства. До суду передали 19 справ.
Ми бачимо, що люди стають більш обізнаними у цьому і частіше звертаються до поліції, що є дуже добре. Ми, в свою чергу, невідкладно та швидко можемо надати більшій кількості людей допомогу в цьому напрямку. Для цього в нас вже запрацювала друга група мобільна, і ми можемо охватити майже всю територію нашого міста і допомогти ще більшій кількості людей.
Зазначу, Криворізький спеціальний кризовий центр є найбільшим в Україні шелтером для жінок, що постраждали від насильства. Звертатися туди можна цілодобово та анонімно за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Або ж телефонуйте у поліцію за номером 102. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Андрій Яковлів, Максим Мурашов, Перший міський.